Що ти не підпишіться, аби не пропустити жодного відео. Та ставте всім відео вподобайку, що не Тихо, будьте не тут. Тут щось робить. Що тут робиться? Я взагалі не розумію, що тут робиться. Це жесть якась. Це просто жесть. Йо-моє. Тихо, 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 тихо. Це було дуже погано. Що ж там? Не знаю, щось робить. Ну, нічого не побачите. Тому що ви чуєте це? Що він там робить? Що він там перевертає? Я просто не знаю, що відбувається в цьому домі. Але головне, я поняв, зберігати спокій. І вам краще момент не соватися на всяк випадок. Тихо. Тихо. Моє. Так, тут капець. Відкрив, блін, шафу. І що мені робити? Я не знаю, но так як я говорив, головне зберігати спокій. Я зараз в небезпеці тут. Я не знаю, що. Але, блін, він міг робити навіть і це дуже погано. Він хитрий, я поняв. То, блін, вже. Але що він там робить? Я короче, я не можу поняти вже навіть. Що в цій хаті твориться? Я не знаю.
Ой. Тут світло само включається. Я бачу, що я жесть якась проходить. Давай вже всіх цих ідей пошепну. Ну, певне, да. Вже другий. Я так рахую. Капець. Мене ж тут нога затекла. Но мені доводиться тут чекати. Наче мені кінець. Я це відчуваю. Капець, як я тут рятуюсь. Знаю, ну. Поки що я не буду висовуватись. Краще тут посижу, з вами пообщаюся, поки він десь там робить щось з предметами, щось неприємно робиться. Це що? Капець. Що? Він до мене телепортувався. Ото да, ото да. Він прям в ванну телепортувався. Ну як це може? Він мав би пробігти. А він зразу в ванні вже щось робиться. Капець. Ні, мені страшно виходити. Я не хочу виходити. Підтримайте мене вподобайкою. І ще чимось, і напишіть в коментарях, що мені робити з цим монстром? Як він надоїв, він тут царює. Це взагалі мій дім. Ой, блін. Я вам тут говорю. Я ніколи щось про не знаю, що мені робити. Він по всій хаті мотлошиться. Ну він на двір не хоче виходити. А знаєте чого? Бо він знає, що я десь тут. Десь тут. Точно в хаті. Бо я знаю, що я не такий, як він. Я не вмію телепортувати, робити на і ще щось. Тут він знає, що я десь тут. І вони намагаються шукати, хай шукає. Але не знайде мене. Тому що ця шафа зсередини закривається на замок. І зовні виглядає так, наче тут нікого немає. Але я тут не зможу довго ховатися. Мені доведеться шукати якусь нову схованку. Тільки де? Як? Я поки не знаю. Треба підібрати найкращий момент, аби її знайти. Ой. Я можу поговорити, поки він там в коридорі щось шастає. Ну ви це чуєте, да? Да, ви це чуєте. Що він там щось робить в коридорі. Да, то... Що відбувається? Темно на дворі. Та всюди темно. Щось з електрикою вже непонятно. Мене світло би врятувало, але проти нього нічого не врятує. Да. Я вийду. Він кудись прибереться. Може, все ж таки він подумає, що я на дворі. І захоче мене там пошукати.
Але це буде дуже ризиковано вилазити, тому що, ну, ви самі понімаєте, це вам не добрий монстр. Він не понятно, що хоче. Він ще й такий страшний. Це просто капець. Я не знаю, що буде далі, що буде далі. В хаті досі бігає. Скільки ж можна бігати? Що з меблями робиться, що в хаті це взагалі твориться? Не знаю, було все так добре до нього. Це капець. Це капець. Якийсь повний. Ви це чуєте? Ну да, ви це чуєте. Що тут робиться просто в цій хаті? Я не знаю. Але головне, як я говорю, зберігати спокій і не видавати своє місце знаходження. Іначе буде погано. Да. Так, не видавати. І не лякати на всякі звуки. На прихожій там щось робиться. Щось клацає, щось стукає. Ну я то знаю, що це діяльність монстра. Якби я тоді відкрив шафу, то все було добре. Блін, ні, головне тримати тишу. Особливо, коли він буде у залі. Іначе може прислухатись і почути мене. І тоді мені ой як не здобрувати. Але я знаю, де він. Я прислухаюся до кожного його шолоху. Да. Капець. Я з вами просто розмовляю. Це повний капець. Що робиться в цій хаті? Монстр царює вовсю. Що робить, я просто не понімаю. Він так нагліє. Капець. Капець. Я не знаю, що можна ще говорити. Може, просто чекати, доки тут якимось чудом включиться світло. Тоді я вийду і подивлюся обстановку. Що сталося в хаті. Да, я так і зроблю. Надіюсь, в мене получиться. Удачі. Коротше, фонарик, він кудись пішов і... Так. Ого. Блін, то ж це він. Ладно, це колонка просто. Ё-моё. Так. Да уж. Ого. Капець. Кіт. Він тебе, бачу, не зачіпає. Ну це добре. Так. А на кухні. Да. Блін, опять цей ніж валяється, ладно. Це вже. Да. Що тут було? Ви гляньте. А! Капець. Та й тут все порозкидав.
Це просто тут порозкидано. Це якась жесть. Капець. Не можна тут довго затримати, а то він може бути будь-де. Капець. Це просто якась жесть. Що? Не понял. Та світло включилось. А! Ё-моё! Блин! Не! А! Куда? Ё-моё! А! Как куда тобі? Не! А! Назад! Назад! А! Ё-моё! А! А! Не! Давай! Давай! Швидше! А! Ё-моё! Добре, дякую за перегляд цього відео. До нових відео.